Як часом хочеться побалувати себе на сніданок або вечерю улюбленими млинцями, але без загрози для своєї фігури. Щоб виконати це бажання, у мене є для вас неймовірно чарівний рецепт, з яким я охоче зараз з вами поділюся. Беремо невелику молоду моркву, приблизно грам на 100, і натираємо на велику терку. Після чого перекладаємо її в глибокий салатник. Наступним інгредієнтом у нас буде цукіні чи кабачок. Ваш вибір не впливатиме на смак млинців. Кабачок беремо молоденький, невеликий, також натираємо його на велику терку і відправляємо в салатник до моркви. А завершує тріо овочів, які ми будемо використовувати в рецепті, улюблена картопля. Картоплю беремо молоденьку, невелику, до 100 грамів. Ну, звичайно, можна трохи і більше, за вашим бажанням, як ви любите. Натираємо картоплю на велику терку і відправляємо в салатник до кабачка і моркви. Все, найскладніші і затратніші за часом дії завершені. Столовою ложкою все добре перемішуємо, солимо, перчимо на ваш смак і відставляємо на кілька хвилин. Тепер беремо іншу глибоку ємність середнього розміру. Розбиваємо до неї 3 курячі яйця. Солимо, перчимо на смак. Виливаємо приблизно половину склянки молока. Добре перемішуємо і злегка збиваємо вінчиком для утворення однорідної яєчної суміші. У яєчну суміш додаємо 2-3 столові ложки пшеничного борошна, неповну кавову ложку розпушувача. Знову добре перемішуємо вінчиком, так, щоб не утворилися грудочки, і суміш залишилася однорідною по консистенції. Тепер у готову суміш виливаємо 2 столові ложки вашої улюбленої рослинної олії і знову все добре перемішуємо, щоб маса залишилася однорідною. Отриману масу виливаємо в салатник з овочами. І так залишився останній крок у приготуванні нашої страви. Беремо молоду зелену цибульку і дрібненько нарізаємо. Відправляємо її до яєчно-овочевої суміші. Все, процес підготовки нашого шедевру завершено. І добре перемішуємо так, щоб наша суміш для млинців залишалася однорідною за консистенцією. Приступаємо до фінальної справи. Беремо пательню, наливаємо трохи олії без запаху, рівномірно розподіляємо пензликом по всій внутрішній поверхні пательні. Добре нагріваємо, так, щоб олія трохи шипіла, але не пригорала, і на середньому вогні починаємо випікати. Розливною суповою ложкою набираємо тісто і виливаємо на пательню. Обсмажуємо наш смачний і корисний млинець з двох сторін до утворення апетитної рум'яної скоринки. Ви тільки послухайте, як він смачно шипить на сковороді. А запах, запах та який! Ух, аромат неймовірний стоїть у кухні.
І повільно, але впевнено наповнює всю квартиру, запрошуючи всіх, хто поруч, скуштувати цю смакоту. Обов'язково спробуйте приготувати. Я сподіваюся, що ви не раз балуватимете себе і своїх близьких цією чарівною стравою. А зараз викладаємо млинці на тарілку, легенько розламуємо один із них і насолоджуємося красою їхнього зовнішнього вигляду і, звичайно ж, неймовірним смаком. Всім смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайчик і одразу переходьте в коментарі. Я вас там вже з нетерпінням чекаю. До нових рецептів! Па-па!